Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Що спішить у ваше життя?" Загадайте себе любиму чи любимого. Для кого? Це таророзклад для людини, яка знаходиться в розчаруваннях, печалі і важкості на душі. Ви вже нікому не вірите, нікому не довіряєте, важко вам довіряти комусь. Та ви знаходитеся в обмеженнях, труднощах. У когось є внутрішні страхи, для кого це ще таророзклад? Це таророзклад для Верховної Жриці, яка знаходиться, яка володіє великою інтуїцією, а також магічними здібностями. Людина, яка пізнає світ і старається допомогти іншим розібратися в тому світі. Для кого це таророзклад? Це королева, <clears throat> це для королеви мечів, яка незалежна, цілеспрямовано займається своїми ділами, стоїть на захисті своїх границь, що і відрізує від себе все непотрібне, що їй заважає, рухається вперед, гуляє сама по собі, нікому не довіряє, як було сказано, яка має багато ідей, багато та інтелектуально розвинена, і її нікому не зупинити у її вибору шляху. Що спішить? Мужчини, привертайте на себе. Я говорю від імені дам. Що спішить у ваше життя? У ваше життя спішить якась ностальгія, спогади з минулого, або може хтось появиться з минулого, дасть про себе знати.
Та, ви довго, довший час знаходилися в ілюзіях. Ви будете виходити з, з тих фантазій, ілюзій, в яких ви довго перебували. До вас е, спішить ваше життя, збільшення вашої енергії, вашого успіху, вашої удачі. Е, хтось захоче, е, хтось проявиться з минулого, захочеться з вами, захоче з вами поговорити, поспілкуватися, <clears throat> захоче з вами зустрічі. Та, та людина перебуває на відстані. Ви для тої людини зірка. Він вас, ви думали, що він вас забув? Ні, він вас не забув, він пам'ятає і хоче з вами і примирення, і відновлення з вами стосунків. І вас чекає успіх, щастя з ним, якщо ви дасте йому такий шанс. Та ви були якийсь час в труднощах, в, у вас були безсонні ночі, переживання багато, внутрішніх страхів, ви від того будете виходити. Ви будете виходити з стану відлюдника. До вас прийде е, мудре, буде збільшення вашої мудрості, хоч ви мудра людина, але ви правильно оціните всі ті відносини, всі ситуації, які буде пропонувати вам той мужчина з минулого і взагалі всі ситуації в вашому житті. І ви інакше будете дивитися вже на світ і будете по-інакшому вже їх сприймати. Ви не захочете сприймати їх близько до серця, всі ті труднощі, всі ті непорозуміння, ви їх будете відкидати від себе. Та, ще один лицар кубків, ще один мужчина, <clears throat> який також захоче з вами спілкування, зустрічі, спілкування через С М С. Так.
І здійснення, і ви будете стояти на виборі, і вас чекає радість, щастя, успіх, здійснення всіх ваших мрій. Вас чекає пропозиції. Вам людина ця признається в коханні, і вас чекає пропозиція руки і серця. Ви будете в стадії вибору. Нехай буде так.